Усім привіт! Ви на каналі Читачка Тоня, і сьогодні в нас буде відео, склейка і фінальні враження з книжками нового видавництва Glimmer, яке спеціалізується на літературі розважальній. Наразі це здебільшого портфель романтичної літератури, але згодом він буде доповнюватись також трилерами і фентезі. Тож я взяла три книжки від видавництва Glimmer в межах мого марафону романтичної літератури, і упродовж тижня я читала, читатиму, далі ви побачите шматочки з того, як я читаю ці книжки. Я читала ці книжки і оцінювала їх в процесі, а в кінці цього відео ви побачите мої фінальні враження і дізнаєтесь, яка книжка перемогла в цьому оцінюванні. Коротке зведення, що буде в цьому відео. На горизонті ти. Дорожня подорож – це дорожня подорож з тропом від ненависті до кохання, від ворогів до коханців, з тропом віднайдена родина, з тропом я не знала, що в моєї бабусі був чоловік до мого дідуся. От такий троп. Кожне моє слово. Книжка з тропом ОКР. Головна героїня не може знайти свого місця в цьому житті, тривожність, нав'язливі думки, самокопання, рефлексія. От. Кохати Джейсона Торна, гарячий ромком, тікток-сенсація, головна героїня закохана в друга свого брата, головна героїня письменниця, він актор, який завойовує серця всіх жінок, вона закохана в нього з дитинства, і от вони мають з певних причин зробити троп фейкові стосунки. Власне, таке нас очікує в цьому відео, і я вам бажаю приємного перегляду. Якщо ви не хочете дивитись, як я читала ці книжки упродовж тижня, ви можете по таймкодах перейти на фінальну частину з рейтингом, з оцінюванням і дізнатися, яка книжка переможе в цьому спарингу книжок Glimmer. Приємного перегляду! Отже, наші головні герої, вони були ворогами запеклими в шкільні роки, а зараз головна героїня розуміє, що це онук чоловіка, з яким в її бабусі був роман в молодості, і, відповідно, вона має з ним певний час провзаємодіяти, і взагалі це road trip далі має бути. Тут дуже багато тем піднято, які для мене, в принципі, актуальні. Ну і загалом, знаєте, зараз хочеться трошки кохання.
Я дійшла до офігенного моменту. Це просто, ну, не, я не знаю, я... Дуже хороший момент, дуже. Офігенно.
Це вже наступний день. Сиджу в туалеті, в ванні, бо зараз загроза балістики. І я вирішила посидіти тут і читати далі книжку. Ой, там вже стільки було хороших моментів. Офігенна книжка. Я щось взагалі на неї не звертала увагу і дуже даремно, тому що, ну, вона прям, знаєте, це поєднання веселої історії і такої, щоб не подумати. Коротше, я в захваті. Шановне товариство, добрий день. Це якийсь там день мого марафону. Я думала, що кохати Джейсона Торна я прочитаю швидше, але дуже активний тиждень, тому я читаю переважно зараз в тролейбусі. Але за мої 2 дні читання книжки в тролейбусі я вже прочитала майже 200 сторінок. Тобто книжка читається дуже легко, але, ну, порівняно з на горизонті ти, ну, небо і земля насправді поки мені не дуже подобається, але, можливо, далі стане краще. Подивимось. Мені лишається 100 сторінок. Ви спитаєте, чи стало краще? А я вам скажу, не стало. Не знаю, поки щось мені ця книжка вообще... Може, треба ще її якось переусвідомити, але поки щось вона мені... Продовжую марафон в Одесі. <laughs> Да. Я поїхала на один день в суботу в Одесу, і я вже почала трошки читати. Прочитала 80 сторінок. На задньому фоні ви можете чути генератор. Зараз йду в музей художній подивитись на мистецтво. І потім в катакомби одеські, можливо, щось ще підзапишу. І потім, думаю, що десь сяду і буду далі читати. Вот. Дуже цікавий досвід. Я вам всім раджу мандрувати, бо це дуже класно провітрює голову. Дуже класно.
От і фінал цього марафону. Я насправді думала, що я впораюсь трошечки швидше, але робота, переїзди, мандрування і всяке таке, воно мені трошки внесло корективи. Але за тиждень я впоралась з цією метою, з цим челенджем, і, власне, я готова поділитись моїм рейтингом любовних романів від видавництва Glimmer. Отже, що ми маємо? Я нагадаю, якщо раптом ви вирішили пропустити влогову частину, що в нас є. В нас є три книжки, які вийшли нещодавно друком у новенькому видавництві Glimmer. Вони всі об'єднані романтичною тематикою, але я би сказала, що градус романтичності багато де різний. І за рахунок цього в нас абсолютно різні історії, і далі все залежить від того, який у вас зараз настрій, який у вас запит і що би ви хотіли почитати. Я піду від тієї книжки, яка мені сподобалась найменше, до тієї, що сподобалась найбільше. Я думаю, що, в принципі, насправді все очевидно, але давайте я розповім трошки детальніше про кожну з книжок і кому її варто було би прочитати, залежно від того, <laughs> що ви за людина. Власне, якщо вам подобається легка, супер ненав'язлива, проста, романтична історія, яка, знаєте, віє такою вигадкою-вигадкою, але водночас вона дає вам розуміння і надію на те, що, в принципі, зрештою, що би не відбувалось з героями, все буде прекрасно, то, певно, вам потрібно читати «Кохати Джейсона Торна». Це була друга книжка, яку я читала в межах мого марафону. І певно, що на контрасті з першою, ця мені дуже сильно програвала упродовж, в принципі, першої половини історії. Мені книжка видавалась максимально простою, просто написаною, вона мене дратувала, але потім я подивилась, що вона англійською вийшла в 2015 році, тобто свого часу це, очевидно, був бестселер, тому що в 2015 році романтична комедія з відверто написаними інтимними сценами, це виглядало як щось <laughs> ноу-хау, як щось інноваційне. Зараз цим вже нікого насправді не здивуєш, але тоді ж, у 2015 році, хто на таке міг розраховувати? Власне, зав'язка в нас тут така, що в нас є головна героїня Олів, яка з дитинства закохана в друга свого брата, однак потім в нього виникають певні проблеми, і він змушений поїхати з їхнього містечка, і от проходить вже 7 років, Олів виростає, вона стає <laughs> талановитою письменницею, точніше, вона ще навчається на останніх курсах в університеті, але вона вже написала і видала книжку, яка стала бестселером і яку хочуть екранізувати. І от, власне, головну роль зіграє її об'єкт обожнювання Джейсон Торн. І коли вона з ним зустрічається під час обговорення екранізації книжки, між ними знову, точніше, в неї знову спалахують почуття, а що там в нього, ми дізнаємось з цієї книжки. Глобально, як на мене, це ромком, який, ну, базовий, базований ромком. Якщо говорити про кохання, про запит на кохання, то, як на мене, тут він максимально простий. Тобто, якщо у вас настрій пов'язаний більше з тим, щоб прочитати щось легке і відволіктись від цієї реальності, яка буквально <laughs> б'є під дих, то кохати Джейсона Торна – це непоганий варіант. Але якщо ви шукаєте глибину, якщо ви шукаєте історії, де можна для себе витягнути якісь сенси, витягнути якісь думки і, можливо, якось порефлексувати про своє життя, То, ну, це не той варіант, але зрештою це гарячий ромком, а не філософський трактат, тому, можливо, і не варто очікувати, знаєте, якоїсь глибини там, де, в принципі, книжка і історія не позиціонуються як якась глибока історія. Тож для мене це останнє місце. Я книзі поставила низьку оцінку, тому що, я ж кажу, на контрасті з першою книжкою, яку я перечитала, ця мені дуже сильно програвала, на жаль. Я говорила в книгарні з книгарками, з моїми колегами в Сенсі, і мені книгарка сказала, що вона взяла цю книжку, коли читала Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма», і вона там щось загрузла в цій книзі, і якраз читала ось цю як перебівочну, і цю вона дуже швидко проковтнула, і потім після неї ще на цьому натхненні дочитала і Павлюка. Тому, в принципі, ну, можливо, це може бути варіант, коли ця книжка непогано би зайшла. Тож, да, Елла Мейс поки мене не вразила, але я не втрачаю надію, що, можливо, інші книжки авторки мені сподобаються більше. Наступна книжка. Хронологічно я читала її останньою, але в мене вона десь посередині виявилась в моєму рейтингу любовних романів. Це книжка «Кожне моє слово» від авторки Тамари Айленд Стоун. Тут в центрі сюжету, як на мене, насправді головна не любовна лінія, головна лінія – це боротьба нашої головної героїні Саманти з ОКР, обсесивно-компульсивним розладом. І тут прям в нас він дуже графічно і деталізовано зображений. І насправді, що мені було цікаво і що я, в принципі, не очікувала, ОКР – це не те, яким я собі його уявляла. Тобто я думала, що ОКР – це здебільшого розлад, який характеризується тим, що людина просто постійно нав'язливо дбає про те, щоб повсюди було чисто, прибрано, ну, тобто, щоб ніде не було пилинки. Чомусь я так думала, або щоб все лежало на своїх місцях. По факту тут авторка спростовує цю загально поширену думку, і вона каже, що словами головної героїні, що багато хто думає насправді, що ОКР – це от те, що я сказала, але по факту це історія про обсесію, про обсесивність, про те, що ми буквально себе виснажуємо думками, вони стають дуже нав'язливими, наша тривожність через це підвищується, і, як на мене, ця книжка – це історія про те, що через головну героїню можна себе віднайти і провідчувати, можливо, якісь такі моменти, які, можливо, присутні у вас. І от такі історії, вони дають розуміння, що ти не одна, не один в цьому світі борешся з цим розладом, живеш з цим розладом, бо по факту ти його, напевно, і не можеш прям викорінити, ти можеш просто, ну, його контролювати, але зрештою все одно Рано чи пізно і можуть бути приступи, і тут основне це те, як ти працюєш з цими приступами. Так от, власне, наша головна героїня на початку книжки – це дівчинка, яка дуже не впевнена в собі, вона переживає ОКР, ну, тобто вона з ним живе, в неї дуже багато нав'язливих думок, вона вже дуже багато років товаришує з дівчатами з типу крутої компанії, які насправді їй не близькі. І одного разу вона знайомиться з новою дівчинкою Керолайн, яка пропонує їй доєднатись до клубу поетів, який таємний, і, власне, там наша головна героїня починає розкривати нові межі своєї особистості, якісь свої нові таланти, вона починає себе проявляти, і після цього вона, ну, починає, по суті, нове життя в підліткові роки, вона себе знаходить, вона вже почувається більш впевнено, і от про все це ця книжка. Я би не сказала, що вона мене, знаєте, прям захопила, тобто це не та історія, яку ти читаєш, тому що не розумієш, що буде далі, сюжет дуже захопливий, але для мене це та книжка, яка мені дала ще додаткові запитання про мене і яка мені дала розуміння того, як з собою вести діалог і давати раду своїм думкам тоді, коли робити це особливо складно. От для мене ця книжка про це в першу чергу. І так, тут є романтична лінія, бо я, зрештою, брала всі книжки з позиції того, що тут в нас буде романтична лінія. Я би не сказала, що цю книжку варто брати саме з розрахунку на романтичну лінію, тому що вона простенька, вона точно не центрова, не основна, але зрештою ця книжка і не заявлена, здається, як прям любовний роман. Ну, тобто попередня історія – це 100% любовний роман, де в нас кохання на першому плані, а тут у нас на першому плані дівчина і її проблеми. І це хороша історія. Ну і мій фаворит «На горизонті ти» – це книжка, в яку я закохалась, на яку в мене було насправді найменше ставок. Я не знаю чого, але якось вона мене, ну, найменше приваблювала з усіх. Але коли я почала її читати, в мене просто все всередині переверталось, і я в кінці навіть плакала від цієї історії, хоча я плакала, знаєте, зазвичай я плачу, коли є якісь моменти, які прям, ну, створені для того, щоб з тебе вичавлювати сльози, а тут я плакала від того, що в героїв все добре, і для мене це якесь нове відчуття, новий досвід, який я пережила з цією книжкою, і саме тому я хочу, щоб її всі прочитали. Якщо говорити про сюжет, то тут в нас є головна героїня, яка дізнається, що в її бабусі, яка недавно померла, було перше кохання, і це не її дідусь, а це чоловік, який передував її дідусю, і вона викладає їхні спільні фото, які вона знайшла на горищі, власне, так вона і дізналась про цю таємну любов. Вона викладає це в TikTok, і миттєво цей TikTok стає вірусним, залітає на мільйони переглядів, і вона знаходить цього чоловіка, дідуся, і разом з цим вона дізнається, що його онук – це її запеклий, ну не те щоб запеклий, але ворог зі школи, який став доволі успішним молодим чоловіком. Він ввійшов в усі можливі списки успішних підприємців, багачів і так далі. А вона, попри те, що була доволі успішною в школі, вона поки переживає не найкращі часи в своїй кар'єрі, скажімо так. Вона знайомиться знову перезнайомлюється з Тео, і вони вирушають в мандрівку, тобто це, окрім того, що любовний роман, це ще і road movie, road trip. Вони машиною подорожують Америкою, тими місцями, якими планував дідусь Тео і бабуся Ноель, головної героїні, втікти, тому що їхні родини не підтримували цей шлюб, і вони хотіли таємно втекти від своїх родин і почати будувати життя, і вони спланували це все на мапі, і зрештою їм цього не вдалося зробити з певних причин, але от їхні онуки разом з цим дідусем, вони, виходить, що поїхали реалізовувати ці мрії і разом з цим дізнаватися щось нове кожен про себе. От знаєте, попри те, що наче теж все дуже просто, але як це написано, і тут такі діалоги, і тут прям, знаєте, така напруга між персонажами. Я дуже рідко читаю любовні романи, де прям, знаєте, напруга бринить і іскриться буквально з кожної сторінки. Ну, можливо, мені вона дуже зайшла в настрій. Це також, ну, я враховую, це не виключено може бути, але ну це просто геніально, геніально прописані діалоги, постійно зміна декорацій. Попри те, що діалоги прописані, любовна лінія, в принципі, плюс-мінус зрозуміла, але все одно є якісь неочевидні моменти, є унікальні моменти. Враховуючи те, що вони постійно в русі, то постійно вони там в різних локаціях перебувають, і від цього читати цю книжку також набагато цікавіше, і, як ви зрозуміли, так, я абсолютно закохана в цю історію, тож якщо ви шукаєте якраз таки концентровану любовну історію, але водночас любовну історію, яка більше схожа по стилю написання на Емілі Генрі і по глибині на Емілі Генрі, ніж на Алі Гейзелвуд, без образ. Алі Гейзелвуд і її наречена – це теж дуже хороша книжка. То я вважаю, що вам потрібно прочитати «На горизонті ти», бо це справді та історія, яка лишає помітний слід в серці. Принаймні в моєму серці вона залишила доволі помітний слід, і я ж кажу, я дуже рідко плачу, Особливо зараз, враховуючи, що я на таблетках, але від цієї книжки я все ж таки змогла розплакатись. А я вважаю, що це, ну, показник того, що да-да, воно. Власне, такий невеличкий марафон любовних романів у мене вийшов із видавництвом Glimmer. Я дуже рада, що я зробила, реалізувала цей досвід. І якщо вас зацікавила якась з цих книжок, упродовж 3 днів з виходу цього відео за спеціальним промокодом в описі до цього відео ви можете отримати 10% знижку на покупку книжок видавництва Glimmer на їхньому сайті. Я сподіваюся, що ця невеличка приємність вас замотивує купити книжку. Ну, я ні на що не натякаю, але, ну, цю вам треба купити. Про всі інші, ну, можете теж додати, але на горизонті ти обов'язково. І на цьому все. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в нових відео. Па-па!